НезручнІ люди у церкві були завжди. Вони створюють певні складнощі. Невміння вирішувати такі проблеми призводить до ослаблення Божої церкви. Як ставитися до таких незручних людей? Як вміло вирішувати внутрішні конфлікти? Цьому присвячено багато настанов апостола Павла. Він просто переконаний, вміння вирішувати проблеми, що виникають, запорука успішності та ефективності церкви. Одну з таких настанов ми з вами уважно розглянемо. Що робити з незручними людьми у церкві? Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і в вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, наставляйте непорядних, втішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Кожен з нас може мати свій список незручних людей. Ми звернемося до списку апостола Павла. У ньому ми знаходимо три пункти – безчинні, малодушні, слабкі. Павло наводить як приклад три категорії людей, які перебувають у церкві Божій. Це безчинні, малодушні, слабкі люди. Павло продовжує свою думку. Ці проблеми потрібно грамотно вирішувати. Павло вживає дієслово «прошу». Це слово може мати кілька значень – закликати, переконувати, вмовляти, наполегливо просити, благати. І найцікавіше значення – втішати, підбадьорювати, давати надію чи моральну підтримку за годину смутку чи скорботи. Ось реальний засіб, як і грішникові допомогти, і гріх не множити. Жодних хитромудрих методик, ніяких передових технологій, ніякого надприродного знання, все дуже просто. І водночас складно, що стосується втілення цих порад на практиці. Уявіть, що церква стане місцем, де незручних людей не зживатимуть, а навчаться знаходити з ними спільну мову. Першим у списку стоїть безчинний. Це безладна, свавільна людина, яка не підкоряється встановленому порядку. Є ще один варіант перекладу цього слова. Спочатку воно означало воїна, що вийшов із бойової побудови. Він розкладає обстановку та атмосферу, він сіє смуту, сумнів. Така людина живе, як правило, сама по собі, за своїми власними законами. Безчинствують, тобто мова йде про тих, хто вибився з ладу, слід збудувати і попереджати, щоб повернути назад до ладу.
Скоріш за все, це не командна людина. Він сам готовий встановлювати порядки, а не підкорятися існуючим. З таким дуже важко порозумітися. З таким бути поруч одне невдоволення. Але їх можна навчити. Їх можна спробувати навчити. Це варте того, оскільки вони дуже активні люди. У багатьох їх безліч нестандартних ідей. Вони дуже перспективні люди, вони можуть досягати тих цілей, яких не досягне людина, яка не має проблем із порушенням дисципліни. З ними можна порозумітися. Від цього спільна справа лише виграє. Але треба постаратися, потрібно дуже постаратися. Звичайно, найпростіше не звертати на таку людину свою увагу, ігнорувати його чи видалити зі свого середовища. Оскільки характери у людей різні, апостол обґрунтовано наказує віруючим пристосовуватися до цих відмінностей. Отже, він велить навчити безчинних, тобто тих, хто живе розпусно. Один із коментаторів звертає увагу на ставлення до сім'ї та розлучення. Слово розуміння тут вживається як осуд, що закликає їх до порядку, адже вони гідні більшої суворості і не можуть в інший спосіб схилитися до розуміння. Наставляйте безчинних, тих, які ніяк не хочуть йти в ногу, а своєю безвідповідальною поведінкою порушують мир у церкві. Тут під безчинними маються на увазі не бажаючі працювати. Вони також описані в другому посланні до фесалонікійців в третьому розділі. Це ті, хто бешкетує, нічого не робить, але метушиться. Таких слід викривати в їхньому гріху, попереджати про небезпеку, що загрожує їм, і пояснювати, яку шкоду вони завдають своїй власній душі і також душам оточуючих. Уявіть собі, що церква стане місцем, де свавільний стає порядним, розпусний стає вірним, лінивий стає працьовитим. Малодушні у списку апостола Павла на другому місці. У буквальному перекладі це люди, у яких маленька душа. У кожній церкві є такий боягузливий малодушний брат, який боїться найгіршого. Але й у кожній громаді мають бути християни, які є сміливими та здатними надихати інших. Якщо малодушні підтримуються, то церква житиме. Сьогодні людина малодушна, а завтра сама вже підтримує подібного до себе, а може й не одного. Нерішучому, боязкому та невпевненому потрібен приклад Ісуса, але їм також потрібен приклад живої людини, такої самої, як і вона сама.
Щодо малодушних слід дотримуватися помірності, адже останні потребують втіхи. Крім того, слабких треба постійно підтримувати. Малодушними ж апостол називає людей душевно зламаних чи пригнічених. Втішайте малодушних, тих, кого треба постійно умовляти, щоб вони піднімалися над своїми труднощами і твердо йшли за Господом. Уявіть, що церква стане місцем, де боягузливий стане мужнім, спустошений – наповненим, пригнічений – радісним та активним. Втішайте малодушних, боязких чи пригнічених і засмучених душею. Деякі такі боягузливі, що лякаються труднощів, падають духом при думці про небезпеки, втрати, лиха. Таких слід не зневажати, а підбадьорювати і втішати, хто знає, яку користь може принести їм добре слово втіхи. Слабкі – це остання категорія незручних людей у церкві. Як би хотілося, щоб церковні люди були позбавлені різних проблем. Як би хотілося, щоб на всі ці вирішення проблем не витрачався дорогоцінний час, сили та нерви. Але церква – це не зібрання ідеальних, безгрішних та абсолютно здорових чоловіків та жінок. Церква – це місце, де недосконалі можуть перетворюватися. Слабкі – це або немічні, або хворі. Вони потребують допомоги, молитви, приділеної безроздільної уваги, простого вислуховування, слушної поради. У них буває багато часу, але більша його частина проводиться у болючих відчуттях. Вони самі собі не раді. Вони втомилися бути прикутими до ліжка, до медикаментів, до можливої гіркоти про неможливість одужати. Вони потребують розуміючої людини, але найбільше всемогутнього Бога. Їм потрібна наша підтримка. До них варто ходити, їм потрібно дзвонити, свою руку варто тримати на їхньому пульсі. Як сказав Стівен Кові, ти будеш або посиленням проблеми, або її вирішенням. Хвора людина не така перспективна, як інші категорії, але підтримувати її дуже піднесене служіння. Ісус якось скаже тим, хто брав участь у ущемленому житті інших людей, слова, які стануть путівкою в вічне життя. Істинно кажу вам, оскільки ви зробили це одному з братів моїх менших, то зробили мені. Уявіть собі, що церква стає місцем, де похмурий стає натхненним, слабкий стає сильним, наляканий стає втішним. Будьте довготерплячими до всіх, проявляйте люб'язне довготерпіння, коли інші схильні дратуватися і сердитися.
Чотирнадцятий текст закінчується закликом до довготерпеливого ставлення до всіх людей, не тільки до безчинних, малодушних і слабких, а й буквально до всіх людей. У довготерпінні прихована величезна сила. Довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням. Виявляючи довготерпіння по відношенню до людини, ми цим надаємо можливість змінити свій гріховний спосіб життя. Виявляючи довготерпіння, ми, певною мірою, представляємо людині безгрішного Ісуса Христа.